Вирішив зняти невеличкий огляд на маленький китайський вентилятор автономний, який в умовах відсутності електроенергії, ну, частково спасає ситуацію в приміщенні. Зараз на зображенні ми можемо побачити його коробочку, в якій він поставляється, зовнішній вигляд, а це комплект поставки. Це у нас інструкція до нього коротенька англійською мовою та шнур живлення Type-C. В чому особливість даного вентилятора? Заключається вона в тому, що він працює від павербанка і також має функцію зволоження повітря. Окремо необхідно зазначити, що навіть в інструкції зазначено, що даний вентилятор повинен бути під'єднаний до джерела живлення, який видає струм не менше двох ампер. Це основна інформація, яка зазначена в даній інструкції. Тобто зображено, що заливається вода в верхній отвір, що не допускати потрапляння води в вентилятор сам. І зазначено, що джерело живлення повинно бути не менше двох ампер. Основні характеристики і що, що взагалі цей вентилятор ще може робити. Тепер окремо по функціональних клавішах. Ця функціональна клавіша відповідає за вибір режиму швидкості роботи вентилятора, три режими швидкості. Ця функціональна кнопка відповідає за режим подачі пару. Перший режим — це працює одна форсунка, другий режим — це працюють три форсунки, і третій режим — працюють всі п'ять форсунок. Треба зазначити, що коли вони всі працюють одночасно, це резервуар води, який складає шістсот мілілітрів, він випаровується приблизно за дві з половиною години. Ця клавіша включає отут світлодіодик, є сім кольорів. Зараз його не буде видно, але вночі досить, ну, як світильник може працювати. Це кнопка вибору таймера. Одна година, дві години або три години, через який час він вимкнеться. Додатково вентилятор має функцію нахилу тільки руками. Якщо відкрити цю кришку, то там є подушечка для використання ароматичних рідин.
Щоб було зрозуміло, я під'єднав зараз цей вентилятор до пауербанка, на якому відображається струм та напруга, який споживає даний вентилятор. Виходячи з цього, зараз будемо дивитися, що він споживає. Ручку для переноски я заберу, вона не потрібна. Включаємо вентилятор, перший режим. Перший режим ми бачимо сто міліампер. Другий режим вентилятора пів ампера. Третій режим. Тут на що працює досить тихо. нуль цілих вісім десятих ампера. Працює одна форсуночка. Також струм споживання невеликий. Працює три форсуночки. нуль цілих шість десятих ампера. І працює всі п'ять форсунок один ампер. У сукупності з вімкненим вентилятором майже два ампери. Ну, ще, якщо підсвітку ввімкнути, але вона досить мало споживає. Так. Через, якщо нажати так, то це через годину вимкнеться, через дві години або через три години буде вимкнутий цей вентилятор. Е, мушу визнати, що вентилятор досить потужно дує, і е, ця водна пара досить ефективно охолоджує повітря. Для того, щоб показати, наскільки ця пара діє, от беру ну, кусок гіпсокартону сухого, підношу сюди, буквально декілька секунд, і вже буде видно, що тут утворився конденсат. Повний бачок шістсот мілілітрів влаги на повному, на максимальному режимі буде, як я вже сказав, десь за дві з половиною години повністю випарено. Ну, якщо сподіваюся, що видно, що конденсат, краплі конденсата тут вже присутні. Ну, в цілому, в цілому вентилятор досить непоганий за свої гроші і з поставленим завданням справляється. Дякую всім.